Врятувати Мавіка. Перелякане совеня одеські патрульні побачили на одній з вулиць Херсону після ворожого обстрілу.
Вони там знайшли оцього пташеня, яке сиділо на дорозі, на бордюрі, прилякане. І, мабуть, у результаті цього обстрілу воно якось опинилось, можливо, його батьки загинули, ну, це невідомо, але воно залишилось на дорозі одне.
Поліцейські підгодували совеня, дали йому героїчне ім'я Мавік і відправили до Одеси. Своїми діями фактично врятували життя пташеняті, яке залишилося без захисту батьків.
І на землі в нього дуже багато шансів не вижити. Чи лисиця, чи, чи бродяча собака, чи кіт, чи яструб.
Нову родину Мавік, якому близько двадцяти п'яти днів від народження, знайшов в одеському зоопарку.
Для нього я батько і мати. Ранком, коли приходиш, от, він починає піщати, оце він просить їсти.
Годують совеня природнім кормом, м'ясом щурів. Попри чоловіче ім'я, Мавік може виявитись і дівчинкою. Стать орнітологи визначать трохи пізніше. Поки ж птах потроху оговтується і вже починає захищатись від сторонніх. Проте, каже директор зоопарку, це совеня, як і багато інших птахів та тварин, пережило великий стрес. Війна не тільки знищує українські міста, перетворює родючі землі на мінні поля, а й нищить багатий тваринний світ.
Ну, звісно ж, він пережив стрес, бо для дикого птаха і обстріли, гучні вибухи – це дуже великий стрес для багатьох тварин. Майже всі тварини дуже болісно реагують на вибухи.
Одеський зоопарк вже багато років працює над програмою відтворення місцевої популяції хижих птахів. Орнітологи випустили в живу природу з десяток пугачів, що народилися у звірінці. Проте, зауважують спеціалісти, навіть до війни хижаки регулярно страждали від людей. Одного з випущених пугачів застрелили просто з цікавості.
Просто птах вилетів, о, інтересно, бах, і все. Так, ми, так у нас убили пугача, якого ми випустили е, в природу на Дністрі. Випустили, він місяць жив і летів на Одесу, щось так. От, долетів до аквапарку Одеса. І там його вбили місцеві хлопці з Дальнику. Да, він був з передатчиком. У нього був І все. Приїхав на місце, його можна було знайти по цьому сигналу. Я приїхав на місце, де він должен бути. Все, нема.
Нині ж до браконьєрів додалися російські терористи. Найбільша популяція пугачів в Україні на Луганщині та Харківщині. Саме там, де відбуваються запеклі бої. Хижі птахи опинилися під обстрілами та втратили звичні місця проживання.
Ці посадки, взагалі, там одні дерева, е, одні стволи стоять, от їм елементарно нема де гніздитися. О. І, звісно, там, де інтенсивні бої, вони оттуда просто уходять.
Тож фахівці впевнені, над відновленням популяції птахів та тварин після війни доведеться працювати не одне десятиріччя. Поки ж у зоопарку рятують жертв війни, таких як Мавік. Совеня намагається не привчати до людей, аби згодом випустити у дику природу.
Якщо птах не може жити в дикій природі, то він залишається в зоопарку. Як буде з Мавіком, я дуже сподіваюся, що його вдасться випустити. І він полетить на волю, бо він такий героїчний птах, який пережив цей ворожий обстріл.